Я потрапив сюди не тому, що шукав пригоди. Мене заарештували вночі після дурного повороту долі, один невдалий крок у темряві. І замість дороги додому я опинився за залізними дверима, що закрилися так голосно, ніби відсікаючи все тепле і знайоме. Мене вкинули до камери, де не вистачало місця навіть для тих, хто вже зламався, і тому спати доводилося там, де знайдеш простір. А простір для мене означав підлогу біля параші. Бо так вирішили ті, хто вважав себе господарями цього місця. Підлога була холодна, вона забирала тепло так само, як ця мить забрала моє життя. Під рукою шматок картону, складений двічі, тонкий і твердий, але для мене він був прямо як якийсь мішок спогадів, що не прогріває. Повітря було важке і липке від запахів, які неможливо було б описати одним словом. Вони змішувалися. Старий піт, моча, метал, пил і ще щось давнє, що в'їлося в стіни і в пам'ять. Кожен вдих ніби занурював мене глибше в інший світ, в який не повинен був потрапляти. Я закрив очі, спробував рахувати вдихи, бо рахунок – це маленький ритуал контролю, і коли здається, що все розсипається, дихання – це єдине, що лишається твоїм. Але навіть цей ритм порушували кроки в коридорі, сміх когось, хто не знав, що таке страх, і тупіт черевиків, що лунав як вирок. Туалет стояв поруч, і всі знали, що називати його інакше було б брехнею. Це місце мало своє ім'я, і воно тягнулося до тебе як магніт. Біля нього люди спали не з упевненості чи чистого бажання, а тому, що ближче там був якийсь дивний комфорт, чи принаймні простіше втримати своє місце серед тих, хто краще розумів правила виживання. Я не обирав, я просто шукав спосіб зберегти обличчя, сховати погляд і тримати руки при собі. Бо слово тут могло вартувати більше, ніж ти думаєш, а непотрібна розмова могла стати тим, що зламає тебе зеленішими хвилями. Я навчився не відповідати на зайві питання, бо мовчання тут – це стратегія. Мовчання рятує, якщо використовувати його як щит. Навколо панувала напівтемрява, але це не та темрява, яка заспокоює, це така, що загострює слух і запах, де кожен шелест здається пострілом. І коли хтось сміється, цей сміх ріже тебе на частини, бо сміх у тюрмі завжди про щось інше. Він оцінює, він відмірює сили, він підкреслює твою вразливість. Люди поруч були двома типами. Одні вже прийняли правила і грали за ними, інші ще боролись, але боротися тут значило ризикувати до останнього. Я бачив, як хлопець кількома рухами втратив те, що мав, Просто тому, що не зміг вчасно схилити голову, і його очі ще довго після цього дивилися на мене як на нагадування, що навіть маленька дурість може коштувати дорого. Ночі тягнулися нескінченно, і кожна з них була як випробування. Паніка приходила хвилями, вона не попереджала, вона накочувала раптово, коли стіни наче зменшувалися і стискали твій простір. Руки шукали опору, серце билося так, ніби хоче вирватися з грудей. І тоді ти або знаходиш в собі те, що називають витримкою, або втрачаєшся в хаосі. Я тримався за образи дому, запах хліба, голос мами, барва заходу сонця над їхнім двором. Це працювало ненадовго, але іноді саме ці крихти світу допомагали не зламатися до кінця. Була ще одна річ – ковток спільної води, який для когось міг бути мізерною дією, а для нас став релігією. Хлопець, що лежав поруч, ділився своїм ковтком як святинею, він робив це тихо, як молитву. І на мить весь світ зменшувався до того маленького моменту, коли ти відчуваєш, що ще живий. Їжа приходила в пластикових тазиках і мала смак порожнечі, картопля без смаку, суп, у якому плавали якісь шматки, хліб, що кришився і нагадував про дім лише формою. Інколи хтось приносив сигарету, але навіть це було об'єктом торгу і ризику, бо вже за один невдалий рух ти міг стати чиєюсь власністю на кілька годин або й більше. Грошей немає тут, але є інші валюти, послуги, інформація, захист. І все це крутиться навколо мовчазного договору між тими, хто хоче вижити. Ранки не приносили полегшення, вони приносили нові правила. Люстро перевіряє всіх, підрахунок на місцях, нудні голоси, що оголошують щось, що ніхто не слухає, і такий же запах, що повторювався, наче наказ забути. Був один ранок, коли я майже заснув від втоми, і раптом хтось схопив мене за плечі і різко смикнув. Це було як сигнал, різкий і несподіваний, і я відчув, як щось у мені напружилося до межі. Хтось із старих ув'язнених тепло подивився на мене і тихо сказав слово, яке можна було зрозуміти тільки за тоном. І це слово означало, що треба триматися, бо інколи найпростіші дії – це і є шанс. Були моменти, коли до камери заходили нові люди, і їх образи зливалися з нашими.
Одні приходили з острахом, інші – з агресією, деякі зовсім порожні, як е, ляльки без очей. Новачки завжди переживали перші доби як іспит. Швидко зрозуміти, хто тут командує, хто мовчить, хто може врятувати. Я бачив, як хтось з першого дня опускався і ставав іншим, бо уява про те, ким ти був поза стінами, зникала, ніби це був інший світ, і ти вже не мав зв'язку з ним. Одного разу сталася сутичка, яка залишила після себе запах страху ще надовго. Крики, штовханина, відчуття, що земля під ногами тупо летить кудись, і кожен рух – це ризик. Я лежав, стискаючи картон, і в голові промайнули образи, які наче знімалися в швидкій кінокадрі. Дитинство, друга посмішку і потім удар, який пройшов поруч, і впав на підлогу з тупим звуком. Після цього ніхто не говорив довго, лише шипіт, як намагаються зашити рану тиші. Тоді я відчув, що справжня загроза не у кулаках, а в тім, що ти втрачаєш себе маленькими кроками, що найстрашніше – це втратити віру, що ти можеш вийти. Серед ночі іноді підходили сторожі з ліхтарем, і тоді їхнє світло пробігало по підлозі, по моїх обличчях, і в очах їхніх був інтерес, схожий на огляд товару, а не на людську увагу. Вони вимірювали нас своїм поглядом, ніби переконуючись, що ми ще придатні для системи. Одного разу один із них пригнувся і, не питаючи, взяв картон у мене з-під голови, подивився і кинув його далі в кут. І я відчув, що цей жест означає більше, ніж мали би його принизити. Це була демонстрація влади, маленька, але смертельно точна. Мої руки тремтіли, але я не подав виду, бо в очах інших це могло стати причиною ще більшої уваги. Щодня я намагався знайти спосіб зберегти в собі щось людяне. Писав у думках листи, повторював імена людей, уявляв смак певної страви, уявляв, що йду по вулиці і вітер грає волоссям, дрібниці, які ставали якорем. Я намагався розгледіти маленькі радощі: сонце, що проривалось через вузьке віконечко, або голос, що сміється недалеко, дуже тихо, ніби боячись, що сміх може бути покараний. Ці моменти здавалися нереальними, але вони рятували. У ті дні я часто думав про час поза стінами, про те, що колись будуть інші дні, і я вийду і подивлюся на людей, і вони будуть інші, а може, паме я буду інший. Уявляв, як піду і куплю щось просте – хліб, гарячий чай, і не відчую страху, що за це можуть відібрати.
Ці плани давали мені силу. Вони були маленькими маячками на горизонті мого поточного життя. Але тут, в камері біля параші, ти навчаєшся читати людей не по словах, а по рухах, по тому, як вони ставляться до води, до останнього шматка хліба, до погляду. Я навчився відрізняти тих, хто може стати другом, від тих, хто використовує тебе. Інколи дружба проявлялася в найменшому вчинку – поділитися ковтком теплої води, зігріти плечі своїм тілом, коли обидва дрімають на холодній підлозі. Ці дії здавалися надто простими для героїки, але для нас це була героїка, найреальніша. Одна ніч залишила в мені відбиток, який не вилізе ніколи. Сніг ішов за вікном рідкісними пластівцями, і зовні все виглядало тихо, але всередині камери було інше. Хтось спробував заснути, але нерви були на межі, і тоді почалося шепіт, який переріс у сварку, що переросла в удар. Я сховав обличчя в картон і тримався, намагаючись не чути, але звук проходив крізь тканину сну і вбивав у реальність. Коли все вщухло і на підлозі залишились сліди, неясно від чого, я зрозумів, що простір змінився назавжди. Ці сліди були як мітки часу, як нагадування, що нічого не повернути, але треба жити далі. Коли настав день звільнення для когось, це завжди було як свято і одночасно як тремтіння. Бо вихід означав не лише свободу, а й повернення до світу, який, можливо, вже не сприйме тебе таким, як раніше. Я уявляв момент, коли прийде мій час піти і повернутися до вулиці, і це давало мені надію. Але надія тут – це річ крихка і потребує захисту. І тому я тримав її за серцем, як дитячу іграшку, що може зникнути від першого сильного подиху. Кінець цієї історії не той, де все красиво залагоджується в одну мить, це не про миттєву перемогу. Це про виживання у дрібницях, про те, як ти вчишся дихати всупереч запахам і відчувати ритм днів, як утримуєш у пам'яті обличчя, що любиш, і як іноді одне маленьке тепле слово в голові може витримати найстрашнішу ніч. Я спав біля параші не тому, що це було моїм вибором, і не тому, що я хотів такою драмою меретатися. Я, я лежав там, бо життя іноді робить людей тінями, а тіні – мовчазною компанією для тих, хто ще не зламався. І доки я тримав у думках образ дому, доки в серці жевріла хоч крихта віри, я розумів, що це ще не кінець, що десь там, за тією стіною, є інший світанок. І коли настане мій час, я встану з холодної плитки і піду. І кожен крок назавжди буде іншим.